З ліжка то було 8.20, Зайшли до хати без запрошення, без жодних документів. Заламали руки. І доправили в ТЦК. Навіть не надали права закрити, кажуть, дім свій, бо я був на війні. Казали, що я з літа без вісті пропавший. і вони скористалися тим моментом. У нього є хвороби з дитинства. Після служби приїжджаю, виведіть мені брата чи пустіть мене. Він не хотів говорити, бо був заляканий. Тіло було все, все в синцях. В гулях, в синцях, в ранах швидка його оглянула. Швидка була в шоці. Каже: він як після катування: вісім переломів тріщин, п'ять ребер зломаних, зломана ключиця. На другій руці зламана кістка зміщення. Він був непритомний, побитий, незаконно викрадений без ніякої повістки, був викрадений з дому. Його оформили і нарахували якусь зарплату. Так, добрий день. До нас звернулася людина, от Андрій. Зараз все розкаже. Да, Всі вітання. Так, до нас звернувся е, хлопчина е, Богдан. Він саме з підрозділу. Ну він зараз все розкаже. Просто в нього сталася ситуація наступна, що його брата е, викрали е, якісь е, службовці так звані, в е, формі воєнних, викрали з хати, і він купав БЛК, ТЦК. Там і такі були масштабні в нього події. Його забрали на якийсь полігон. І на цьому полігоні е, з полігону він е, потім е, оку, оказався в лікарні з переломами значними. Е, Репер тріщинами, саданими розбитою головою. Після чого він попав в лікарню. І в лікарні він вже, коли прийшов через декілька днів до тями, він оказався вже солдатом. Вже як кажуть, йому говорять, що і зарплата поступає. І хоча вже Богдан подав суд, і суд зобов'язав слідчі органи порушити кримінальну справу. Є порушена кримінальна справа, але кримінальна справа з підробками, тобто не зазначається побиття, а тільки Проходження ТЦК ВЛК, тобто, тобто йдуть протиправні дії зі сторони правоохоронних органів, які сприяють оцим незрозумілим особам прикрити факти побиття, знущання, викрадення, підробки документів такі всі слідчі мотиви. Тобто, зараз от Богдан більш детальніше так розкаже, що в нього відбулося. Він тому, що треба людині підтримку, щоб завести, довести це все до будь Почну, так, добрий вечір. 6 грудня 2024 року. З слів ТЦК вони прибули по місцю проживання мого брата, Радехівський район село Нивиці. Де з ліжка то було вісім двадцять 20... перебіт? Вони представилися чи це просто були якісь особи в формі, особи, які просто назвали особи чи вони, в формі. Чи вони сказали документи ні, документи ні, не показували, не показували. Представилися. Ми є сте ЦК. Ви є в розшуку. Ми вам надавали повістки. Ви не з'являлися. Ну на даний момент. Потім я розказував більш детальніше. Вони його. Скрутили руки, запхали в машину, навіть не надали права закрити свою, як то кажуть, дім свій. Ну де в подальшому було таке, що тебе Буду питати, коли вони додому прийшли. Вони показали якісь документи, судові рішення, не показували. Якісь... Ні. Документи, які дають їм підстави, це все робити, тіпа, ну, то було фактично викрадення, чи це було з документами, якимись від суду? То було без документів, то було викрадення, бо якщо працівники дійсно ТЦК чи поліції приходять, вони мають документи, ухвала суду, що така то людина перебуває в розшуку, чи вона у хілянки, чи як на, на що вони не надали жодних документів? Смолесно. Сказали, що вони є працівники ТЦК і мають його доставити до центру до комплектації, як сказати, центр комплектації, ТЦК, да, ТЦК по понятним словам. Ну, вони його руки заламали, стали, зайшли до хати без запрошення, без жодних документів, заламали руки і доправили в ТЦК. Доправили в Радехівський РТЦК. Доправили вони його туди, але вже сусіди не мали мого номера, бо я був на війні. І так, як вже по інформації головиської ради казали, що я з літа без вісті пропавший, там прильот був. Ну, та якби я... мене не існувало, і вони скористалися тим моментом. На що я як дізнався, то було вечором того числа, 06 числа. Я дізнався, що він є ВРТЦК. Е, Здорні чи... РТЦК взяв е, в інтернеті номер телефону. В ТЦК е, подзвонив. кажу: у вас був такий, такий доставлений до вас. У мене є на то документи, які е, посвідчують, то що він є не військово зобов'язаний. У нього є хвороби з дитинства, родимі хвороби, там пухлина в голові, язва. На що вони відповіли? Добре, ми раді вам допомогти. так як ви захищаєте нашу державу, Приїжджайте, надайте. Ну то був обманиш. Вони обманним шляхом. Так зробили, взяли в мене довіру до них. На другий день, дев'ята година, 7 числа, 7 грудня, дев'яти годині. Я приїжджаю, бо я був на службі. Після служби приїжджаю. Ну і кажу: прошу, документи виведіть мені брата, чи пустіть мене туди. вони до мене сказали. Вашого брата 6.20 ранку відправили на Рівненський полігон. Ну, Саме початку вони не казали, казали, Рівненський полігон. Адреси, ні контактів не було. Пізніше я щодо дізнався, як його доставляли з села Невіці Радехівського району в ТТЦК. При собі він мав телефон і мав. Медичну книжку, паспорт біля себе, але з їх слів, що по дорозі чи протяг був в машині, ну вони зникли. Ті документи, той телефон, ті його болячки, хвороби, що доказували його, е, що він не є військово-собою неправоздатний, неправоздатний. Е, ну, вони його відправили е, туди. І я по гарячих слідах, бо не міг бо я теж несу службу. Через три дні приїхав, вже знав, де він є, зв'язку з ним не мав. Приїхав на цей полігон, мене не пустили, ні його не вивели. Сказали, прийомний день громадян в неділю. Я в неділю дочекався, ще потім була п'ятниця. Я дочекався до неділі. Приїхав, приїхавши туди на той полігон, мені його вивели. В ході розмови він не хотів говорити, бо був заляканий командуванням полігону. Я побачив в нього, він шапку поправляв, побачив в нього рану на голові. Кажу, що таке, впав чи десь з гілякою зачепив. Він мені відповів: Та на що воно тобі здалося? Все нормально. Я тоді вийшов на двір з палатки, де був прийом громадян. Закликав, вийшов прости, представників. Того полігону робочих бо вони на роботі були. Кажуть, що ви були свідками, щоб в подальшому не було так, що я його вдарив, чи мій друг той, що мене привіз. Зайшов лейтенант, був сержант, був і як то кажуть, був з водохорони. Так як вони дивилися за порядком відвідування громадян, щоб не було там алкоголю, той ну щоб не перенесли, і вони підтвердили то. Він роздівся перед ними, все фіксувалося на камеру зі згоди, бо я їх запитав, чи я маю право знімати, бо то було в палаці, що потім пізніше в подальшому мені не е, дали статтю, що я здаю там е, співпрацюю з Російською Федерацією і надаю там е, точки ППО, дислокації військових. Е, вони сказали, ні, то все в рамках, бо то було в закритій території, то була палатка, не було видно, чи то полігон, чи той яким почав і да, він роздівся. В нього було, тіло було все, все в синцях, В гулях, в синцях, в ранах. Вони то підтвердили. Все на відео я зафіксовано. Ну, по бої, зняті побої зняті побої. Той я його хотів забрати. На що вони мені відповіли? Ви не маєте права, має бути рішення командира. Командира в той час не було на тому. Не було на робочому місці, він десь був за межами території. Може, можливо, десь поїхав в інші справи, мали там щось слив працівників. Там хтось втік все СЗЧ, Вони десь виїжджали на, на місце. Ну і в подальшому я мусив їхати на службу, бо я відпросився. Поїхав я на службу. І тоді приїжджаю, щоб його надали подзвоню, командир мене в зговорі з іншими обдурював, що з ним все добре, що ми йому медичну допомогу там надамо. все. І вони мене в Оман таким чином водили, щоб запевняли, що все добре. Через два дні, коли я приїхав, щоб подивитися стан його мене не пустили, трубки не брали командування. Я визвав швидку медичну допомогу, бистрого реагування, три наряди поліції. Вони далі не хотіли пускати. Коли вже визвали підполковника цього полігону, ну ім'я, я не буду там посади, бо то не можна розповсюджувати. Він наказав їм пустити. Коли швидка приїхала на місце, де він базувався, базувалася його. Палатка, там той. і Швидка його оглянула. Швидка була в шоці, каже, він як після катування. На що Вони зареєстрували, при... зняли, коман... по зняли по, по бої... в присутності командування. Що вони виявили? Вісім переломів тріщин, п'ять ребер зламаних, зламана ключиця, на другій руці зламана кістка з зміщенням. Орієнтація зору одне око прямо, друге реагувало. Доставили його до поліції до, до, до медичного закладу в Рівненську центральну лікарню, де в той самий день вже було перешкоджання огляду. Його вже дзвонили, казали, в нього забої. Ми возимо під свій нагляд на на полігон. Але лікар е, в здоровому глузді. Побачив ту всю ситуацію і каже: ні, в нього є переломи, в нього то, ми його ложимо в лікарню, бо людина втрачає свідомість. Він стояв і він втрачав свідомість. На даний момент він знаходиться в, в лікарні, проходить лікування, але ще буде місяця два, так як зі слів лікаря, бо в нього дуже пошкоджені органи, переломи і тому подібне. Як така yeah. зерну yeah. розкажи, yeah. що yeah. перші дні, yeah. коли він yeah. був в yeah. лікарні був в лікарні, приходили yeah. з зра... yeah. по гарячих сідах, зразу прийшли, представлявся працівником начальником ДБР і хотів, щоб він підписав якісь документи, якісь свідчення, яких він не складав, бо він три дні лежав без свідомості, і дев'ять днів він лежав без допомоги медич... yeah. медицини. Він лежав. Я не знаю, в якому він стані. Він з його слів він каже: Я три дні лежав е без свідомості чи я ходив в туалет, чи не ходив, чи мене водили. Каже, я не знаю, що вони мені підсували, підписувати чи не підписувати. Мої свідчення. Ну але люди в лікарні заступилися за нього. Він представився начальником ДПР. -у. Потім він же в оману води якась людина, яка приходила представлялася. людина, себе. приходила і представлялася. Пізніше він вже казав, що він ВСП начальник. Пізніше надай мені, підпиши ті документи, бо в мене наказ. Ну, е... ну, факт того, що ти от показував документи медичного огляду, так. і в документах ми бачили, що йдуть побої, описуються побої, але описуються побої вже в солдата. В солдата, Тобто, в тебе, так. тобто, виходить, брат попав з дому ТЦК, ВСП, МСП там, в частину. Нічого не підписуючи, попавши в лікарню непритомний і проснувся, як кажуть, у притомні, вже солдат. Вже солдатом, другий бат, шоста рота, він вже хто його оформляв, коли, е оформляли? коли оформляли, я не можу. В подальшому дзвонять мені, от буквально два тижні тому, тижні дзвонять, надайте карточку, номер рахунку. Що ми йому зарплату перечислили? А яка може бути зарплата, якщо він був непритомний, побитий, незаконно викрадений з без ніякої повістки, був викрадений з дому? Його оформили і нарахували якусь зарплату. За що? за те, що він робили, що документи та, підробка документів, бо його паспорт він біля себе не мав паспорта. Бо я здибав, як ПЦК його повідомило, що документи зникли під час його перевозки, доставки до ЦК, звідки вони мали номер паспорта, звідки вони мали номер ідентифікаційного номера, Получається, вони викрали документи, документи, або може звернулися в Радехівський... Як правильно об'яснити? Ну, паспортний паспортний то, стіл повинні. їм незаконно іншим особам, які не підтверджують, що вони ТЦК не існує. Як вони могли дали, мали дати право Якісь їм, їм документи людини видати? От просто так. Я можу в діти форму піти і взяти любого документи, так, якщо получати, ну, так, просто. і під них оформляти. А розкажи цей момент, що ти подав повідомлення про злочин і. Вже порушена кримінальна справа через ухвалу суду і от що в ухвалі пишуть? Що, що зазначено, що не зазначено в заяві я вказував. Незаконні дії ТЦК зазначав там викрадення, побиття. побиття. Ну там ні, за ТЦК то викрадення, підробка документів. За ВЛК в Радехів подавав в міліцію за ВЛК. Що він не проходив. Він за 15 хвилин то було є свідки медичного закладу лікарні в Радехові. Що прийшли представники ТЦК з чистою книжкою, зайшли в кабінет голови ВЛК і. Невропатолога, де вони підписали людини, не бачивши, він був біля нього двоє людей стояло на коридорі, що він втік у їхніх словах. А лікарі слів написали: скарг нема, придатний до військової служби. От і так пройшло. А по заяву я подав поліцію. Поліція в зговорі з ними, бо я подав на ТЦК і ВЛК, а, вони вилучив обої, да. все. А вони відкрили просто витяги написано цього витягу зі написано тільки е, за ВЛК за ТЦК слова. Мовина ну, за, купитя, та, за, не за що, тільки незаконного не, порта. Так тільки незаконне, та Тобто йде свідома підробка покривання вже правоохоронними органами от тих злочинних дій зі сторони тих осіб, які побили брати, так, так так, так то вже йде з голови в сторін від ТЦК, аж тягнеться до е, командування полігону. Ну, факт того, що призначається слідство, але слідство поки саботується. <свистець> та, саботується, понижується Я, в, кажу, в статусі, статусі рішення... потерпілого, що він вже не потерпілий, що він вже там. ну, вся, Всякими методами хочуть уникнути відповідальності і в тому допомагає. Ну, помагають одні ворота. І поліція задіяна, і, там, поліція особі, задіяна ДБР, і, і ДБР, і ВСП. ну... Всі інстанції ну, це ж не ясно, чи тепер просто ну, та, хтось має, хтось представлявся. Має вияснити, я не хто? я вибачаюся, що за за такі слова, бо просто хтось представився. Може має, ну, слідство має вияснити. Так, хай такі були, слідство виясняє, хто шо? вони такі були, е, що при, має таке повноваження представитися е, начальником ДПР. І е, і хто ще підсовував документи, та, Хто, хто підсовував підписати неправдиві свідчення? Може вони підсовували проти е, командування там чи той ну, мусить поліція в тому розібратися, знайти дети. Непритомний став так, солдатом. Так, як він непритомний став солдатом, хай поліція розбереться, хто такі там, що вони представлялися. Бо я зараз представлюся Зеленським, піду там десь, вони мене усміють і ще й закриють поліцію, що я наклепи роблю. Просто ну, і недоповідь то, та, не недоповідь правильно. Недоповідь правильно. Значить, так. хтось має такі повноваження. Добре, я буду, так. Тоді, щоб не розтягувати цей, подію ми більш-менш змучили, оприлюдним обов'язково це, щоб слідчі органи взяли теж до уваги. Як і твої свідчення, і брата потім, щоб слідство більш в законному руслі йшло, ми будемо слідкувати, так само пробувати висвітлювати. Ти ознайомлюй нас, як дасть слідства, як слідчі органи дають взаємодіяти чи взаємодіють з порушниками. Тому тримай нас в курсі, бо, тому що я знаю, що ви з адвокатом подаєте далі правоохоронні органи за фабрикування справи. І якісь нові будуть події, то обов'язково давай знати, я кажу, здоров'я брату, щоб було все нормально, і щоб переслідувачів також притягнули до відповідальності, і все йшло в законному руслі. Так що все вам подякував і будемо тримати обов'язково, що відбувається далі. добре, Андрій, дякую вам за допомогу. Що я, хоч в нас, такі люди на Львівщині, які допомагають, не бояться діяльності незаконних, кримінальних і. Ну, Ви... Бог, Ви... да, правда так. вийде на хай, ну, правда. Рушені, все. Хай, пок... хай хто був е... винуватцем е... тієї всієї е... ситуації, що... хай буде притягнутий до відповідальності. Тому що ти бачиш, ти назовні борешся з ворогом в лице в лице. Так, а, а тут, та... пока родина твоя вдома, тові вороги немає. Толо та... вороги нещать мою катую, родину. А, катую, я, не я, я захищаю державу, так як по словах, війна. Все, я йду на війну, щоб захистити свою сім'ю, свою родину, свого брата. А тут є, тилові вороги, да. ще гірше я телові вороги, а ще гірше наявного ворога, бо вони не знають, що від них чекати, ніж в спину. Ну так, да, ну, ти от, не знаєш, кого та, захищати, і від кого захищати? Це... і більше правоохоронні органи. Яка не хочуть взаємодіяти, а взаємодіють їм з тиловими Тобто, як своча. Добре, тоді будемо наразі закінчувати, а потім будемо освітлювати подію, яка відбулася, чим змогли добитися правди і як це все відбувається подальше. Так що всім подальшому. Все, дякуємо хлопцям за інтерв'ю. Все будемо закінчувати.